Продавці кукурудзи та морозива на одеських пляжах цього року залишилися без роботи. Сезонні професії у регіоні через війну втратили свою популярність, констатують в обласному центрі зайнятості. І загалом, якщо порівнювати динаміку за десять місяців цього року з аналогічним періодом минулого, вакансій поменшало, зазначає начальник відділу статистики та прогнозування Олена Лазурко.
На сьогоднішній день е, кількість вакансій, в зареєстрованих в Одеській обласній службі зайнятості, складає тисячу чотириста одиниць. В минулому році їх кількість складала чотири і чотири тисячі.
Така ситуація склалася через військові дії на території нашої країни, каже начальник відділу. Пляжі Одеської області цього року огороджені через небезпеку мін. Морський відпочинок та туризм практично зникли. Тимчасово скоротили активність і підприємства деяких інших сфер.
Торгівля, е, санаторно-курортна сфера, розміщення та, е, та організація харчування. Крім того, зменшилась потреба в сферах, таких як будівництво і сільське господарство.
Проте з початку осені ситуація на ринку праці в регіоні почала покращуватись, говорить Олена Лазурко. Перші вакансії почали з'являтися у сфері сільського господарства, оскільки розпочалися роботи на посівній.
На теперішній час е, у нас реєструється щоденно близько сорока п'яти-п'ятдесяти вакансій. Розгорнули свою діяльність потихеньку сфера торгівлі, будівництво почало відновлюватися, в транспорті пішли зрушення. І, ну, і е, сфера е, в сфері освіти і охорони здоров'я.
На сьогоднішній день на обліку в Одеському обласному центрі зайнятості перебувають понад дев'ять тисяч безробітних. Примітно, що більшу частину з них становлять жінки – понад шістдесят відсотків.
Роботу вони шукають в першу чергу по своєму останньому місцю роботи, по професії чи посаді, які вони займали. Серед жінок у нас е, з- в залежності від регіону. Якщо це сільська місцевість, то це переважно роботи в сільському господарстві, е, торгівля, також державне управління. В містах це у нас державне управління, освіта, охорона здоров'я, торгівля.
Ті, кому довгий час не вдається знайти роботу за фахом, можуть пройти безкоштовне навчання чи перекваліфікацію на базі обласного центру зайнятості. Ця опція доступна як для одеситів, так і для внутрішніх переселенців. Тут люди можуть опанувати професії, які актуальні завжди, незалежно від пори року та ситуації в Україні.
Найпопулярніші е, ро- це робітничі, е, робітничі посади і е, електрогазозварники, електромонтери, слюсарі сантехніки, е, фрезерувальники, токарі, будівельні спе- е, спеціальності. Крім того, це швачка, е, кухарі, е, кондитери.
Графік навчання можна переглянути на сайті Одеського обласного центру зайнятості.